До Дня Незалежності України двадцять першого серпня у Коростені відбувся історико-краєзнавчий захід «Спадок древлян. Спадщина України». Подія об'єднала істориків, письменників, освітян, бібліотекарів, представників громади та інших. Захід проходив у парку Древлянський, а зустріч розпочалася з відвідування території городища номер три, пам'ятки археології національного значення. Центральною подією історико-краєзнавчої платформи стала презентація книги «Від Русі до України. Відновлення історії». Автори Анатолій Герасимчук та Григорій Таргонський.
Тема основна – це відродження наше минуле і відродження історії нашої Русі. Бо Русь – це наша і ніяка не росіянська, не московська чи якась нормандська, вона наша.
Що стало поштовхом до написання цієї книги?
Поштовхом стала, став початок війни. Війни під прапорами, під гаслами руського міра. І, на жаль, ті гасла і до цього часу звучать, і до цього, до цього часу на нас пре якась новітня орда з гаслами того руського міра, бо вони русські, а ми ніхто. Вони кажуть, що е, немає такої нації, у нас немає своєї історії, ми ніколи не мали своєї державності. І, звичайно, це не могло не спонукати мене взятися до написання книги, яка е, буде відновлювати нашу історію, і в першу чергу для нас самих, бо, на жаль, багато українців своєї історії не знають.
На обкладинці книжки зображений князь Мал. Чому саме така обкладинка?
Тому що князь Мал – це перший відомий наш князь на нашій українській землі, достовірно відомий, а крім того, цей князь, він є прародитель династії Древлянської, його онуком є князь Володимир, який вважається засновником державності, його дочка Малуша, його син Добриня, який був регентом князя Володимира і правив в Новгороді, потім в Києві.
Книга «Від Русі до України. Відновлення історії» – це науково-популярне дослідження, що відновлює справжню історію Русі. Книга ілюстрована з картами. Чому ви вважаєте важливим говорити про спадкоємність від Русі до сучасної України зараз?
Тому що багато навіть українських істориків сьогодні говорять, що Русь то не є держава українців, а це означає, що вони погоджуються з тезами Путіна про те, що українці своєї держави не мали, не вміли мати і І, і не мають права мати і зараз. Вони е, говорять, як російські вчені, так, на жаль, деякі українські, що е, державу, націю українців утворив нам Ленін, він подарував нам державу, Сталін подарував нам якісь території, а хто ми є, ну, ми маємо знати, бо без знання минулого то не буває майбутнього, це аксіома.
Захід пройшов у рамках проєкту «Спадщина незалежності. Житомирщина дві тисячі двадцять п'ять».
До Дня Незалежності обласним управлінням культури був оголошений такий проєкт, в якому громади мали би показати, яку спадщину вони мають історичну, для того, щоб підтвердити і українську державність, і власну незалежність, тому що свято незалежності ми вже маємо дещо по-іншому до нього ставитися, і філософія ставлення до цього свята через війну у нас значно змінилася. І основна задача – це дати зрозуміти українському народу його самобутність, незалежність і те, про що сьогодні говорили представники управління культури, про те, що ми не йдемо в Європу, а ми є Європа. Маючи достатньо великий такий багаж цієї спадщини, яка говорить про історичну ідентичність нашого народу, ми долучились до цього проєкту. І оскільки вже давно ми спостерігаємо за автором цієї книжки, вирішили, що саме в такому форматі ми на такому серйозному рівні і науковому, і літературному хочемо показати, ну, як мінімум в Житомирщині, про значення Коростенщини, встановлення української державності, а відтак і державність, і незалежність – це сьогодні вони йдуть поряд.
Історико-краєзнавчу платформу «Спадок древлян. Спадщина України» було організовано відділом культури і туризму виконавчого комітету Коростенської міської ради.